Іммергаз, коли пламя на всю, щось бухкотить. Бухкотить, вібрірує, надо лізти вентилятор чистить. В первую очередь дивитися, що там. Получається, коли пламя було один, два, три нормально, а як на всю пламя, гупає он. Вообще тут давление падало, проблема була. Ну це я приїхав, бачок накачав. Ну, похоже, прийдеться вскривати котел. Бо щось перебор по пламени. Да, если газ сейчас прикрутить. Оп, газ прикрутив. Він хоч і на всю горить, но газ менше і не бухкотить. <clears throat> То есть тут надо газ уменьшить. Скорее всего, перебор по пламени. Но э, так еще може бути из-за недостатка вентиляции. Надо лізти проверять вентилятор. Возможно, грязні лопасті. Вскриваємо іммергаз. Це у нас Еоло Стар з одним битермическим теплообменником. Сняв вентилятор. Ну, большого засора тут нема, в отличие там он предыдущий Вестен, тільки що був там лопасті були капець засорені. А тут такий нальотик невеличкий, може там пів міліметра десь. Не критично, поэтому що? Поэтому прийдеться занизити газ на газовому клапані, бо бухкотить. А ще бачу, немає там шайби ограничительної, вона чи єсть? Ні, нема. Це ось ось стоїть, це корпус, це не шайба. Так, ну вентилятор помив, поставив, тільки щось він зараз оце вентилятор крутиться, пресостат не срабатує. Пресостат, кстати, тут вже міняний, і вже я даже он розсверлював, контакти чистив на ньому. От, наверное, зараз прийдеться опять контакти чистити. Бо він тільки, правда, ошибку не видав. Проциркулював вентилятор і это. І не загорівся. Вот, например, включаем на гарячу воду. О, пішов розжиг. А чого ж він тільки що на отоплення? А, він був гарячий на отоплення. Він включився, хотів отоплення включати, а отоплення було гаряче, бо я з розетки його витягнув, чи той кнопочку нажав, случайно воно вирубило його. І теплообмінник був гарячущий, поэтому він отоплення включив і сразу не зажигався, бо не надо. Так, ну і зараз на газовому клапані газ уменьшим. Врубимо гарячу воду, щоб воно на максимум включилось. Виставимо температуру гарячої води на всю. А то тут стоїть аж на тридцять вісім, п'ятдесят п'ять. Зараз буде газ на всю горіти, і оцю гаєчку на десять ключиком крутим, тільки центральний болт держим. Газ відкритий на всю. Надо уменьшить газ.
Уменьшив газ, максималку і мінімалку провірив, подкорректировав. Ну от зараз запустив гарячу воду ж і провіряємо, щоб воно хоч п'ятдесят могло нагріти. При такому уменьшеному газу, щоб могло, ну, нагріває он сорок шість. Бо якщо сильно занизим, гаряча вода не буде гріти. Гріє. І, кстати, газ я уменьшив, э, минимальный уменьшив тоже. Почему? Потому что стояло тридцать восемь на минимуме, наверное, було дуже гаряче. І все равно, наверное, гріло в гаряче, бо большой минимум був. Ну, сорок п'ять. Хоча задано п'ятдесят п'ять. Ну, можна добавить, щоб воно сильнее гріло. сорок шість гріє. Можна трохи добавить, хоча не нужно. Да, тільки що отрегулював так, щоб воно до п'ятдесяти гарячу воду розігрівати могло. Так, вийшов котел на повні обороти і нічого не бухкотить, не торохтить. Откритий газ на всю, там уменьшений в котле. Это да, но тільки ось давление двойка, и, блин, с предохранительного клапана он капать начало все сильнее и сильнее. Короче, надо опять воду зливать и клапан чистить, потому що, похоже, він буде і на полтора, і на единички буде капати. Бо двойка, він вже капає. Ех, не судьба. Я вже собрав котел. Вскрываем опять котел, добираемся до клапана, сбрасываем опять давление воды, я, я прям через нього сбросив. І зараз його можна викрутити, можна не знімати повністю, а чисто цю головку викрутити і там почистити посадочне место. Кстати, бачу, вон ржавчина. Це там зараз не вода, там ржавчина, це колись текло, а текло воно ось поверху. Не знаю, или з труби конденсат тек, или щось таке, ну, текло. Ну, сантехнічними кліщами взяв не за головку красну, а вот там он есть, он под шестигранник, можна ключом брати, можна оцим ключом, і викручуємо головешку. Там у нас буде посадочне место, резинка, і воно он грязне. Це треба все зараз зачистити, і отам почистити посадочне место, і воно капать не должно при одному-двох атмосферах. Конечно, тут оно грязюки скільки набилось. Так що чи, чи этим, просто накачать бачок не обошлось. Хоть тут і піптик зверху, я накачав бачок, думав, все, а воно котел почав бухкотіть, а воно клапан почав капати, все одно прийшлось розбирати котел. Ще й два рази.
Так, ну і зачищаем оцю фігню до такого состояния. Налет, кстати, був дуже жорсткий. І отут посадочне место тоже пройшовся, почистив. Это. Если, конечно, тут просадка сильно не, ну, не сильна просадка, вон буртик образовується, то держать буде. Если не буде, тоді є різні методи. Отут резинку наклеювати, или менять картридж оцей целиком, или менять э, клапан целиком. Ну, вообще есть картриджи такі в продаже. Точно такі. Береться і міняється. Так, система вже була розігріта, поэтому набрав давление почти двойку. Батареї тут десь алюміній, а десь железні, поэтому система грязна, да, нальотик був. Ну і от на двойке ми вже не капаємо. А то прям начав раз через дві секунди, дві-три секунди і капає. Вот, пожалуйста, нічого не капає. Можна включати. Тут такий смішний стабілізатор, ось лежить, хоча його можна на стіну повісити. Красивий стабілізатор. <clears throat> І, в принципе, все. Запускаем котел, я думаю, теперь должно робити. Ну, запустив, как бы все хорошо, не капає. Е, только я вже ще раз чую, що в насосі такий якийсь шелест, треск, як будто е, йому затруднен проток насосу. Что мы сейчас еще сделаем, наверное, уже все есть краны, этот фильтр проверим, бо грязючка есть в котле. Насос фиг выключится, поэтому с сети выключаем. Фильтр сейчас сниму. А фильтр у нас, в принципе, чистый. Тут у нас тонка така сеточка. Мусорок есть, но він не забитий. Так, все собрав. Итого у нас що? Бачок накачав, вентилятор помив, газ настроїв, уменьшив газ. Е, Предохранительный клапан почистив, фильтр провірив. Пока все работает.